Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную закінчити вірш чистомовку. Да, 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 чиста вода. Ді, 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 сидимо у воді. Де, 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 нема риби, ніде. Ди, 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 всі вже вийшли з води. Дітки, скажіть, який звук часто зустрічався у цьому вірші? Дітки, пропоную послухати скоромовку. Одуди, одуди, а де дім твій буде? У саду на дубі буде, дітки любі. Дітки, хто такий одуд? Так, це пташка. Який звук ви чули дуже часто в цій скоромовці? Так, дітки, сьогодні ми познайомимося із звуком та буквою Д. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам потрібно плеснути в долоні тоді, коли ви почуєте слово, в назві якого є звук Д. Дятел, дуб, дім, сонце, дрова, дрізд, джміль, збирати, дзвінок, красивий, телефон, жолудь, каша. Молодці, дітки. Дітки, звук Д має ось такий одяг, букву Д. На що схожа буква Д? Буква Д наче дім, височенний дах на нім. Пропоную переглянути відео про звук і букву Д.
Буква Д. Звук Д. Д. Дах. Д. Дорога. Д. Драбина. Д. Двері. Д. Дельфін. Д. Дошка. Д. Дятел. Д. Диван. Д. Дерево.
Д. Диня.
Дітки, тепер пропоную вирізати букву Д і листочки. Пропоную повернути листочки та наклеїти їх на дерево букву Д. Тепер пропоную прочитати склади разом зі мною. Да, до, ду, де, ди, ді, ад, од, уд, ед, ид, ід. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную знайти слова, в яких є буква Д. Ці слова потрібно вирізати і прочитати їх. Дрізд, деревом, над, одуд. Наостанок пропоную скласти з цих слів речення. У мене вийшло над деревом дрізд і одуд, а у вас? А наше заняття закінчилося. До побачення.